Доброго дня, гості і підписники каналу. Сьогодні у нас ось така приблуда. Ультразвуковий відлякувач собак. Прийшов в звичайній папірці з китайського сайту, всім відомого. Проста коробочка. Безпосередньо сам відлякувач. Інструкція. Коробочка. Три режими. Працює від крони дев'ять вольт. Я вже вставив сюди крону. Приходить без неї. Є три режими. Перший верх — це ліхтарик з двох світлодіодів. Не все так погано. Перший режим — це тренування. Можливо, ви почуєте, тому що не сприймає людський слух звуки. Другий режим — це потужні ультразвукові хвилі для відлякування. Тобто перший режим просто ліхтарик, другий тренування е- низької потужності ультразвук. І другий режим сто тридцять децибел, це у нас відлякування. Тобто лазер, лазер, е- світлові спалахи і повинен бути ультразвук. Ну, я не чую, але на відео ви повинні будете почути. Спробував нас вдома на своєму домашньому улюбленцю. Скажу зразу, що йому не дуже сподобалося, він втік. Тобто, в принципі, працює прилад. Як він відреагує, велика собака на нього, не скажу. Але домашній не хоче мати справу. І пишуть у відгуках люди, що маленькі зразу тікають, великі вже якби можуть і загритись на вас. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Посилання скину в опи-, в описі. Дякую за увагу.